Меланія, чому? Чому?
Що чому? Я нічого не розумію. Ти можеш без своїх загадок.
Чому відлітають птахи, жовтіє листя і чому день коротшає?
Чому осінь приходить?
Це дізнаєшся вже цього тижня. Бабине літо чи осінь? Чи може вона не приходити? І чому? Куди і навіщо відлітають птахи? І чому так не роблять інші тварини? Чи може листя не змінювати колір? Хто забирає години з днів? Чому ночі довшають? Що ви точно не знали про звичну осінь? Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на YouTube-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.